Доброго дня, шановні любителі винограду, всіх підписників мого каналу. Сьогодні тридцять перше березня і стоїть питання, що зробити з виноградом, розкривати чи не, не, не розкривати. В даному випадку, в моєму випадку, виноград в мене був вкритий ось отаким геотекстилом, от, трьохсотої щільності. Декілька рядів я вже, ось як там видно, вже давно зняв, вже неділі три обробив залізним купоросом плюс мочовина. От, і такий маємо сьогодні от результат. А, тепло вже було майже до двадцяти градусів де день, і бруньочки ось вже, як ми бачимо, вже трошки починають на, на окремих сортах прокльовуватися. Тобто в даному випадку я не бачу смислу, щоб його лежати, держати при землі. Я буду за, вже розпочав суху підв'язку. От. Але е, несподівано прогноз показав, що ближче до неділі будуть заморозки. Заморозки е, навіть передають до мінус трьох. От. Значить, е, я вже, як я раніше обмовився, став робити суху підв'язку і вже будемо сподіватися, що все минеться, можливо, і не будуть заморозки. От, але все ж таки один ряд, оцей, який я був, оце також він, що я от зараз демонструю, він був відкритий, оброблений, як я говорив, залізним купоросом плюс мочовина. От, і який результат? Результат, я також хотів його вже, цей геотекстил вже знімати, але так як прогноз вже такий виявився невтішним, от, то я все-таки рішив оцей ряд закрию назад геотекстилом. <clears throat> От, а там ще один ряд, далі ще один із рядів вкритий землею. До того я ще дві неділі підходити і не буду. Але вернуся до цього в порівнянні ось цей ряд, що залишився е, під геотекстилом, в порівнянні яка брунька тут, от, і яка е, напроти в іншому ряду. Е, відмінності, в принципі, я не бачу. На одному рівні розвиток бруньок, от, тобто опушення бруньочок відносно на такому рівні. Але е, парниковий ефект не заставив себе якби ждати. І що ми бачимо відмінність під геотекстилом і без геотекстилю, що більш, ну, парниковий ефект, я б сказав, повпливав на бур'янчики. Тут вони дещо е, стали, якби, ну, вищенько підросли відносно там, де без геотекстилу, де я обрав дві неділі назад. Але залізний купорос плюс мочовина, я в минулому відео говорив, чим же ж, як боротися з мокрецом. Така трава. От. Ось така трава. Перепрошую.
Бачите, така вона пожовтіла. Оце наслідок, видно, припалив залізний купор, зробив свою роботу. От. Ну і ще одна причина, щоб пройти в інший ряд. От я зараз про чому я сьогодні вже став робити, займатися сухою підв'язкою, тому що ось така ось виявився на ранніх сортах. Ми побачили ось таку от картинку. Тобто, бачите, ось сокорух почався. Почався сокорух на даному кущу. Бачите, я його трошки потривожив, але це він був в лежачому, тобто вигляді він лежав припнутий до землі, і сок пішов. Тобто я сьогодні прийняв собі рішення підв'язувати виноград, тому що далі буде більш проблематичніше. Ну, але маємо те, що маємо. Ось оцей ряд вже, бачите, ми вже просапали, підрихлили землю. І е, будемо зараз робити от на слідуючу наступну операцію, що я хочу і вам продемонструвати. Е, зараз будемо заходи вживати такі, як е, підкормка е, калійним добривом. От, а іменно каль, калія, калієва селітра, тобто кальцієва селітра. От, я поміряв себе тут, я вже трошки став посипати. От, я поміряв, ну також от, хочу продемонструвати, бачите, ось P H. Видно, фіксуй, ось P H метр ґрунту заодно. Він показує близько семи. Що це значить? Що це трошки земля якби вже трошечки долужна. Ну, межа, скажімо так, ну, шість з половиною, будемо говорити, середня. Тобто заодно можна і чуть-чуть сипнути сіри. У мене є гранульована сірка. Ось, і я трошки, можливо, пізніше воно е, треба було би дати сіру, сірку е, восени. Підрихлити землю, додати сіру, але так, ну, не встиг, тобто будемо виходити з положення, що є. Тобто трошки треба дати сіри, щоб трошки зробити, якби так, нейтральну землю. От. Ну, а зараз я хочу продемонструвати, е, як я підкормлюю от, виноград. От зараз треба, щоб це, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб виноград не тріщав. Треба до, е, до, значить, до, е, до, до стадії цвітіння треба два рази, два рази внести кальцієву селітру під корінь. Ну, а потім обробки по листу. Пізніше буду розказувати, як то робити. От, от така от у нас машинка. От, бачите, і ось таке от оце кальцієва селітра. От, і отак ось ми вносимо.
Ось так трошки розкидаємо. О. Ну, з розрахунку кальцієва селітра вноситься або ж е, любе мінеральне добриво, ну, скажімо так, від двадцяти до сорока грам на квадратний метр. От, і таким чином ми вносимо селітру. Це ще раз повторюю, процедура для проти розтріскування ягід. Ну, прикореневу зону от, можна дещо більше дати. От якось так. От. Власне, це все, що я хотів сказати. От, стосовно даної процедури. Ось так, от бачите, трошки внесли трошки на корину, пізніше ми то підметемо. І думаю, все буде гуд. Тобто будемо забігати наперед в плані обробок винограду кальцію селітру. Ну, а пізніше, які я буду вносити органічні добрива, в який період, я постараюсь це донести до відома, бо багато є нових підписників у мене, початківців, які брали в мене виноград, тобто брали саджанці. Ось таким чином. Ну, бачите, отак суха підв'язка, вже один ряд повністю зроблений. Сипемо їм зараз, оце, що я показав, кальцієву селітру ми підсипали. Зараз ми її просипаємо, тобто зараз пригорнемо її, пригорнемо, щоб завтра передають дощик, ну, щоб вона почала там роз, як би сказати, розсасуватися в землі, от, розчинятися. От такий чин, бачите, ось так вже зроблена суха підв'язка. Ну, на цьому закінчую. До наступних відео. Пока-пока.